Інтраопераційне тестування. Коли ми проводимо під час операції перше тестування, ми перевіряємо роботу хірурга. Тобто, наскільки правильно була введена решітка, наскільки правильно проведена активація і наскільки, наскільки відповідає, відповідає слуховий нерв. Для того, щоб знати відповідність слухового нерву, ми повинні знати причину втрати слуху. Особливо це стосується до, для недоношених дітей. А ми знаємо, що зараз у нас нормотипово стало дитина п'ять-шість місяців з вагою шістсот-сімсот грамів, вона є життєспроможною, вона залишається. Але звичайна чуюча дитина народжується вже з досвідом чотирьох місяців слуху. І коли їй виповнюється дванадцять місяців, то насправді вона вже має досвід шістнадцяти місяців слуху. Це треба пам'ятати. Далі, вибір оптимально зручної мапи, тобто рівень комфорту, рівень гучності, чуттєвість мікрофону. Знов таки ж, це все залежить від того, на якому етапі дитина втратила слух. Чи знає мозок, що таке звук? Чи має він, чи має він зв'язок із зовнішнім світом? Чи пам'ятав він, що таке звук? Якщо дитина внутріутробно знаходиться у мами і вона е, виходить вчасно, то вона знає, що таке тембр, ритм, мелодія, інтонація.